Так, запишу. Всім привіт. Ролик. Ну, щоб, щоб всі бачили, що більш-менш є противовеси. Ось такі громезні отвори. Можна робити в них тяжкі десь до двадцяти кілограмів. Кому цікаво, може звернутися, заберу. Ключі інколи попадаються, сапки, граблі, вили, пили <laughs> і повністю все те, що ви любите. Зараз тут понаковирюємо щось цікаве буде в відосі. Дивіться, не клацайте. Так, всім привіт. Буду розпочинати свій показ всіх речей, що тут я знайшов, показую. Соковижималки знайшов. Мелоч якраз це зі старого, болти також більш-менш із е, предыдущих відосів, а все інше якраз це все нове. Хотів поговорити вам про жадність. Жадність буває різною. Ось така річ, просто вже торба їй. Вже і сипеться із неї все. О, все поїдене. Взяв із оцього кінчика якраз той, що наприкінці знаходиться, щоб можна було відкрутити. Ціниться, а так все інше якраз тут уже торба йому. Корпусу і всьому іншому. Так, буду розпочинати показувати. Дивіться, є ящик алюмінієвий. Ціна його буде двісті п'ятдесят гривень. Далі культяпки різні тут, які хочете, які вам тут сподобаються. Ціни сто гривень, сто гривень і сто гривень. Без нижньої сапки. Де їхні сапки нижні, не знаю. Ну, треба до них сапки. А ця надіваєш держак і пішов робити. Топори є <clears throat> деякі сто гривень і сто вісімдесят гривень. Надбитий. Болти у нас будуть, ціна за них сто п'ятдесят гривень за всі. І вони будуть ваші. Ці десять, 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 ці по десять, п'ятнадцять, по п'ять, п'ятнадцять, десять, п'ятнадцять, цей двадцять п'ять, десять, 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 п'ять, п'ять. Ці всі Будуть у нас п'ятнадцять гривень, ці десять. Пластина у нас ось така П-образна. Ціна її буде сорок гривень. Е, Пробойці на прокладки ось такий, ціна сто гривень. Ось ця буде у нас тридцять п'ять. <clears throat> Сигнал у нас буде двосторонній скотч, сигнал, ціна двадцять гривень. Далі йдемо. Ці у нас будуть п'ять, десять, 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 десять. Цей у нас буде сто п'ятдесят, діаметр п'ятдесят. Цей у нас буде сорок п'ять, цей у нас буде десять, цей у нас буде п'ятнадцять, цей у нас десять, цей у нас буде, що у нас буде? Хай буде шістдесят, цей у нас двадцять п'ять, губки в нас будуть сто п'ятдесят, цей п'ятнадцять, цей десять, цей десять, ці в нас будуть по п'ятнадцять гривень, цей у нас шпилька в нас буде двадцять п'ять, ця в нас буде заготовка двадцять, ключі будуть по п'ятнадцять гривень, кому цікаво. Цей в нас буде шістдесят, це в нас буде п'ятнадцять, цей в нас буде сорок, крани в нас будуть по тридцять гривень, кому цікаво. Ось такі. М'ясорубка буде сто двадцять, тиски вісімдесят. Гвинта немає, гайка є внутрі. Але чомусь не так вони якось стоять. Ну, як є. Ціна їх буде чотириста п'ятдесят гривень, вони будуть ваші. Так, далі що тут? Молоток у нас тридцять, цей у нас тридцять, ці у нас по десять, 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 десять. Хто пам'ятає для чого, подарю безкоштовно. Цей десять, <clears throat> цей двадцять п'ять, цей двадцять, ці в нас будуть тридцять, тридцять, сорок, цей у нас буде сімдесят. Цей у нас двадцять п'ять, кувалда приблизно на три кілограми, може два з половиною, може три. Ціна двісті вісімдесят гривень. <clears throat> Викрутки всі нормальні, хрестова і дві плоских, таких е, гарненьких. Ціна сорок гривень. Цей у нас двадцять гривень, толкатель для насосу. Е, так, соковижималка буде сто вісімдесят, коробка в нас буде, та хай буде вісімдесят гривень. Все, швиденько показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось, або ж хто хоче щось купити, звертаємось, будь ласка, на Вайбер, який вказаний на початку, наприкінці відео. В цьому відео хочу проекспериментувати. Не буду писати зверху якраз е, Цифри номера телефону для того, щоб вам було змога продивитися його аж до кінця і на початку якраз побачити номер телефону. Тому хочу таким чином проекспериментувати. Кому сподобалось це відео, може поставити догори за гусінець якраз догори вверх, прокоментувати, поділитись відео з кумом, братом, сватом. На цьому буду закінчувати. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.